Там, де серед ночі чутно спів дівочий, згинеш в муках, враже, так як відьма скаже, як на святу землю кров чужа прольється, так відьомське серце швидше ще зам'ється.
Доцент, доцент, работаете, работаете сразу после Мартина, как принял прием. Пидоры просят разрешения на отход, а им говорят: хуй вам.
По-моему, уже отходить некому. Все, пизда.
Да.
Така невеличка передишка, вони зрозуміли, що треба знову проводити вогневу підготовку, і починають стріляти, і починають крити якраз по тому місці, де стріляє Шева. А там позиція вогнева була як другий ешелон. І прильот сильний, ми бачимо вибух, другий прильот, і не виходить на зв'язок ні Шева, ні виходить на зв'язок офіцера з 93-ки, які там стояли. Дивимося, а там просто перекопана позиція. Ну, дошки з бліндажа всі вивернуті, і бачимо, що, ну, власне, офіцер вже офіцерів на деревах вже розметало.
Там засыпают прям. Еще раз. Все выпустили, что ли, или что?
Я Шева, Шева, я кричу: "Шева, ти де?" А мені потім хлопець відповідає з 93-ки, каже: "Нормально все, Шева, він просто контужений, глухий, не чує тебе, <laughs> все з ним нормально, він живий". Думаю, ну, є такий Бог на цьому світі. <laughs> Шева виїжджає, його ж на евакуацію, все лице побите осколками, весь в пилі, ПБС відрізаний з автомата, міномет розірваний маленький, МК посічене, все просто. Другий хлопець з його розрахунку каску втратив, просто осколок по касці вдарив, каска відлетіла. Він руку щось поранив собі, але живі, головне, що живі. <laughs> Вони ж прийшли там на точку збору, на точку евакуації. І мені доповідають, значить, Шева, каже, хоче повертатися.
Я кажу, ні, <laughs> Шева не повертається. Та ні, Шева мене набирає, я зараз вернусь, все нормально, я вже чую, все хорошо. Я кажу, ні, Шева, ти не вернешся. Ні, я буду повертатися. Я кажу, ні, Шева, повернешся, я тебе в СЗЧ подам. Він такий, поняв, <laughs> прийняв. Ну, просто знає, що я не жартую зазвичай, якщо я кажу, що щось, або викличу ВСП, або в СЗЧ, то я зроблю. Кажу, ладно, поняв. Ну, він бере, зриває розочку в цей момент, підкурює сигарету. Ну, це вже відео, я вже бачила просто опісля, тому що ми займалися бойовим управлінням. Це ж.
А это...
Зная, в самом даже говне и в самой жопе можно найти прекрасно.
<laughs> І це відео, воно розлетілось, звісно, інтернетом. Ну, а ми продовжили бій, тому що взагалі танк працював 18 годин в той день, потім була зачистка заводу, потім разом з підрозділами 93-ї і з Бахмутським ТРО заходили ще на зачистку. 3 дні тривали бої на заводі. Відбили. Але мушу зазначити, що нас чи Господь береже, чи то може підготовка, дійсно, ми займалися бойовою підготовкою. Але у нас за ці страшні 3 дні втрата всього одна була. Це ДРГ, яке проникло на територію заводу, і тоді мій командир відділення загинув. Тільки одна втрата була. А так всі хлопці трималися стійко, виконували накази, врятували 15 чоловік в той день, евакуювали. Досить сильно, потужно було. І після цього у нас в 93-й були такі особливі відносини. Ми тоді якось відношення було до ТРО таке, що та, ТРО. А після цього вже такі хлопці, то ви круті, <laughs> давайте з вами працювати. А можна так зробити, щоб на наступну берку ми теж з вами були? <laughs> Ось така була ситуація. Поїхали наші хлопці працювати з СПГ, а тож якби вони мінометники, гарно вміють працювати з прицілами, наводитися, але ж, ну, СПГ це був такий перший досвід, це ще восени, коли ми ротою їздили. А, власне, починають пристрілюватися,
Постріл! Все, уходим.
дали одні координати, ну, певна річ, що з непривички полетіли в інші координати, але поруч. І ми бачимо, вибухає БК. Кажу, офігенна пристрілка, давай ще. <laughs> Туди ж. У нас любов і порозуміння з'явилося тоді, коли кажу, у мене є безумна ідея. Абсолютно, кажу, неадекватна ідея, але кажу, якщо ви її виконаєте, це буде круто. Ну, Шева ж таки одразу. Я за. <laughs> Я кажу, ти ще не знаєш, що я запропоную. Він каже, я за. Я вже за. Я кажу, ну добре. Ідея в наступному. Каже, зараз ми дістати до позиції, до тилових позицій орків не можемо, але я бачу в камеру, що вони там бігають постійно. У мене є пропозиція, каже, ставимо гранатомет МК-19 на борт, Під'їжджаємо по дорозі життя, за холмом зупиняємося, починаємо, кажу, стрільбу, відстрілюємо касету, там якраз по секундам чітко виходить, що якщо вони почнуть відповідати нам, ми вже встигнемо зрушити з місця. Хлопці стоять, так, особливо водій пікапа, так на мене дивиться, типу, може, ти ще поміняєш свою думку? А я ж, ну, типу, ні, <laughs> будемо робити так. Шева каже, поїхали. І там у мене якраз гарний відеозапис є, як вони підлітають на пікапі по дорозі. Справа міни, зліва міни, попереду орки, пряма видимість, все. Розвертають пікап, висаджують один бокс 40-міліметрових гранат по оркам. Розвертаються і від'їжджають. Як тільки вони починають рухатися, по ним вже починають крити міномети. Отак ми їх тероризували, мабуть, тижні два. А орки не могли, ми ж перехвати чуємо, вони не можуть, якась, каже, шайтан-машина працює. Як каже, АГС, але не АГС, каже, так розриває, як міномет, але це не міномет. І вони не можуть зрозуміти, а машина ж накрита. Зверху в кузов закритий, не видно, що, з чого ми стріляємо.
Вот эти лица, искаженные мужеством.
Ну, ось така наша 241-ша бригада, такий у нас 204-й батальйон. Воюємо далі.
За Славянск, от Афины, пидор собаки, держи. Увага, батарея мінометна імені хуй знает кого, но для чего мы тут, мы все знаем. Огонь! Огонь! <laughs>
Слава Україні!
Героям слава!
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки враже півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Стільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині, стільки на півсвіту чорного пристріту, буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Як просію горе крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й у смерті, враже, не знайдеш спокою. Слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі, враже, так як мати скаже, буде тобі, враже, як дружина скаже, буде тобі, враже, як дівчина скаже, буде тобі, враже, як дитина скаже, буде тобі, враже, так як відьма скаже.